130 тисяч на аккаунті в Тіктоці, 70, майже одна тисяча вже на аккаунті в Фейсбуці. Якщо цікаво, як це добитися, обов'язково треба бути підписаним. Я оце хотів запитати, <clears throat> може, давайте щось розіграємо, таке потужне. Ми таку кількість разом з вами набили підписників. Хтось перець таке їсть, мені теж не дуже подобається. Набили таку кількість велику підписників, а й досі ні разу нічого не розігрували. Тому давайте напишіть в коментарях, <clears throat> як ви вважаєте, що було б цікаво. У нас різна аудиторія, і кожному щось би було дуже цікаво, і зробили б, і пользу яку б зробили, і спробували якось розбавити і так дуже напряжну ситуацію. Отакий перчик, так що смачного.